Я сапер кінологічної групи. Ми, як бачите, працюємо з собачками, і ми маємо нагоду знаходити такі вибухові пристрої, які ми не можемо не міношукачем знайти, не особисто як знавці, де що може знаходитись, але собачка це може. Наразі вихід був тільки один з собачкою. Собачка відпрацювала дуже добре. Допомогла знайти, тому що ми не знайшли міношукачем, тому я кажу, що дуже допомагає. Так. Молодець!
Так як наші підрозділи виконують бойові завдання в різних ділянках, де є багато диких тварин, які можуть бути переносчиками сказу, тому робимо щорічну вакцинацію проти сказу, щоб запобігти захворюванню собак і одночасно і людей.
Щодо тренування собаки, так. Треба тренувати собаку більш ніж 5 місяців, це мінімум. До кожного пса потрібно знаходити свій підхід, тому що, як, наприклад, вівчарка, вона більш активна, а інші більш такі пасивні, їм потрібно спонукати їх до якихось дій. А вівчарка, от, наприклад, саме ця, краще працює на пошук, ніж на послух. Собачка нам буде дуже сильно потрібно після воєнного стану. Будемо шукати міни. Так, як пес-патрон, нам всім знайомий. Але окрім пес-патрона є такі гарні песики, як Флай, Локі та інші, які дуже файно і допомагають нам шукати.